Добрий день, колеги, друзі. Рада вас вітати в нашому спільному HR-просторі. Дуже надихає можливість поділитися з вами ідеями і напрацюваннями, якими ми живемо зараз, і, зокрема, нашим проєктом «СКАРБ». Мене звуть Оксана Дика, представлюсь. З 2020 року керую напрямком організаційного розвитку підприємств Ferrexpo. А взагалі маю чуттєвий досвід в управлінні персоналом на різних напрямках, на різних кар'єрних сходинках. Що можу сказати про нашу компанію? Це швейцарська залізорудна компанія Ferrexpo з активами в Україні. Акції наші торгуються на лондонській фондовій біржі. Ми виготовляємо окатки з підвищеним вмістом заліза і можемо пишатися тим, що показники якості нашої продукції відповідають всім міжнародним стандартам. Весь мій кар'єрний шлях пов'язаний з роботою Ferrexpo. І для мене це більше ніж робота, це наша родина, об'єднують не тільки виробничі питання, а і якісь особистісні проекти. Можу наводити багато прикладів, але найяркіший зараз для мене такий, да, найяскравіший – це те, що вже під час повномасштабного вторгнення, не в легкий для себе час, компанія підтримала моє покликання і допомогла створити корпоративну студію йоги, якою я і зараз опікуюсь. Компанія підтримує дух лідерства, започатковані і постійно розвиваються крутезні програми розвитку менеджмента і так звані програмі MDP. І саме завдяки участі в такій програмі і народилося наше дитя, наш скарб. Його батьки – це представники виробництва, представники IT і HR компанії. І як команда ми зустрілися в рамках саме програми MDP. Нам були запропоновані декілька тем для роботи, і найбільше нас зацікавила тема підвищення лояльності працівників. Кожен з нас мав досвід роботи на керівних посадах. І, звісно, ми мали розуміння, що ефективність компанії напряму залежить від лояльності і ефективності її працівників.
І один з найвпливовіших чинників – це наявність в компанії передумов для кар'єрного зростання, тому що саме тут перетинаються інтереси і працедавця, і працівника. Тема ґрунтовна. Ми розуміли, що на припущеннях якихось ми не побудуємо чогось суттєвого, і щоб мати вагомі аргументи для роботи, запустили масштабне опитування серед представників кількох напрямків підприємства. Це виробництво, це ТОІР, це управління якістю і IT. До опитування долучилося більше 400 представників компанії, працівників компанії, і завдяки цьому ми отримали досить таку репрезентативну вибірку. Саме опитування допомогло нам чітко окреслити, над чим ми будемо далі працювати, і визначило основні такі наші питання для роботи. По-перше, ми відзначили відсутність прозорої структури кар'єрного зростання і культури надання зворотнього зв'язку. Якщо ви подивитесь на цифри, то це досить такі значні цифри. 40% зазначили, що не отримують достатнього зворотнього зв'язку від керівників. 20% не мають чіткого розуміння шляхів кар'єрного зростання. І ще такі цифри, які, можна сказати, означили деяку як дилему. Да? 50% зазначили, що не обговорюють з керівником тему кар'єрного зростання, і в той же час 73% працівників прагнуть цього, прагнуть обговорювати з керівником тему. І друга частина нашого опитування, вона, звісно, стосувалася заробітної плати і також суттєві цифри, 40% працівників відзначили своє бажання отримувати вищу зарплатню і при цьому підтвердили свою готовність докладати зусиль для професійного зростання. І третє таке наскрізне питання, яке ми для себе зазначили, це те, що питання залучення, утримання і розвитку кращих співробітників, тому що саме їх ефективність буде підвищувати ефективність компанії.
Нас вразив той факт, що 20% працівників не зазначили, що вони не можуть визначити можливості свої реалізації свого потенціалу у Ferrexpo. І починаючи роботу над проєктом, ми брали собі за мету, по-перше, розроблення дієвого інструменту підвищення мотивації та лояльності персоналу. І таку ще собі ставили умову, щоб це були мінімальні витрати для компанії. Чому? Тому що вже це було під час повномасштабного вторгнення, і ми розуміли, що компанія не може собі дозволити значних фінансових витрат. Якщо, можливо, ви зауважили, що на початку моєї презентації була така сакральна для нас фраза «Ferrexpo – місце, де видобувають скарби». Якщо бачили на початку нашої презентації, була така для нас сакральна фраза «Ferrexpo – місце, де видобувають скарби». Так, ми видобувна компанія, але в своїх задачах бачимо не тільки видобуток та збагачення сировини, але і досягнення її співробітниками, а значить і компанією взагалі сталого розвитку. Адже головний скарб компанії – це люди, які тут працюють. І абревіатура «СКАРБ» складена з перших літер процесів, які впроваджуються в компанії для підвищення мотивації та лояльності персоналу, і пропоную розглянути кожну літеру більш детально. Перша С – це структури кар'єрного зростання. Це створення так званих кар'єрних компасів, схем, на яких відображені всі етапи кар'єрного зростання і професійного розвитку працівників в межах підприємства. В рамках Ferrexpo ми визначили 16 так званих кар'єрних сімей і розробили для кожної карту кар'єрного зростання. Карта складається зі сходинок від найменшої до голови сім'ї. І вибираючи сходинку, яка його зацікавила, працівник має чітке розуміння, як він може досягти своєї мети та що йому потрібно для цього зробити, да, щоб рухатися далі. Так звані критерії кар'єрного зростання. На слайді ви можете побачити їх частину, да, це може бути стаж роботи за професією, проходження кваліфікаційної роботи, наявність суміжних професій і так далі. І також для кожної сходинки ми визначили розмір можливого зростання заробітної плати після підвищення. Наступна літера Кар'єрний коучинг. К. Кар'єрний коучинг. Це інструмент для пошуку власного шляху в компанії, для розвитку лідерських якостей, для визначення своєї кар'єрної мети, потенціалу. І ми маємо за мету впровадження та популяризація програми кар'єрного консультування і також навчання лінійних керівників компанії роботі з персоналом саме в стилі коучингу. Дуже така цікава літера для мене, да, це автоматизація процесів, задіяних в програмі. Ми це реалізуємо через ERP-систему компанії, залучається ERP-система компанії, особистий кабінет співробітника і також внутрішній портал Ferrexpo. Що це нам дає? Це дає можливість будь-якому співробітнику отримати дані про те, що йому що потрібно зробити, щоб надалі розвиватись в компанії. Це дає можливість автоматично сформувати індивідуальний план розвитку. Це нам дає електронну бібліотеку вакансій і дає бази персонального розвитку працівників. Пам'ятаєте, коли я розповідала про наше опитування, казала, що ми багато уваги приділили зворотньому зв'язку. І літера R в нашому скарбі якраз покликана працювати в цьому напрямку. Програмою передбачено проведення тренінгів з надання зворотнього зв'язку на постійній основі для всіх керівників компанії від найнижчих до найвищих рівнів. І ми хочемо розвинути навички надання зворотнього зв'язку буквально до рефлексів. Але на цьому не зупиняємося і надалі також плануємо контроль якості зворотнього зв'язку через анонімне опитування робітників, але йде прив'язка до керівника. І результати опитування формують особистий рейтинг керівника, і це також впливає на виконання його річних показників. І нарешті остання літера Б, без обмежень. Ну, перш за все, це прозорість кар'єрних можливостей. Це доступ до електронної бібліотеки вакансій без обмежень, це доступ до кар'єрних карт і критеріїв в них, це також без обмежень. Це доступність для наших працівників ярмарок вакансій, доступність кар'єрного консультування. Також сюди, в цю літеру, ми вкладаємо розголошення прикладів успіху, інтерв'ю з працівниками, які досягли кар'єрних змін, і налаштування бази особистих досягнень.
Врешті, весь цей комплекс дій, да, дасть людині можливість і сміливість номінувати себе на ту чи іншу посаду навіть самостійно. І можу відмітити, що реалізація програми надає переваги всім учасникам процесу.
Так.
Для співробітників це, перш за все, те, на що ми і акцентували, це бачення перспектив і можливість планувати свої шляхи, свою підготовку, це розуміння, яким чином можна заробити більше, також це можливість реалізувати свій потенціал і підвищити мотивацію працівників і відчуття своєї цінності.
Так.
Також є переваги і для керівників, це зниження плинності персоналу, це,
Оксана, маємо закінчувати. На жаль, так.
ну, я розумію, але ж
Ви для нас дійсно скарб, великий скарб. Дякую, що поділилися. Я буду просити потім організаторів, щоб вони поділилися вашою презентацією, тому що то, як ви підтримуєте потенціал людей, от на вашому прикладі, і те, як ви підтримуєте керівників, будуєте ці сходи, це просто неймовірно. Я хочу, щоб більше компаній про це дізналося. Бажаю вам
я можу хоча б розказати, що вже втілено, якщо це можливо, да?
30 секунд, якщо можна.
Тобто, це так, звичайно, да. Я хочу сказати про те, що це не просто програма, це вже все реалізується. Останні півроку ми вже працюємо з цією програмою. Вже розроблені 16 структур кар'єрного зростання. Вони розроблені в ERP-системі, вони розроблені на порталі. Люди мають можливість подивитися на саму структуру кар'єрного зростання і на критерії. Створено пул коучів зі співробітників компанії, автоматизовано бібліотеку вакансій, запущена школа зворотнього зв'язку. Я просто <laughs> хотіла поділитися тими напрацюваннями, тим, чим ми зараз живемо.
Так, так.
Розумієте, для мене це моя дитина.
Супер, це клас. Це клас. Хай вона розвивається і йде по сходинкам до голови родини, як ви казали.
<laughs> Дякую, дякую. Було дуже приємно.
Дякую вам. Дякую. Дякую. Ми